Зараз найкращий час для життя. День лиш настав, а вже 6 вечора. Тиждень щойно почався у понеділок, а вже п'ятниця. І місяць прийшов, і рік майже закінчився, і пройшло 40, 50 або 60 років нашого життя. І ми усвідомлюємо, що втратили своїх батьків і друзів. І ми розуміємо, що вже пізно повертатися. Так, давайте спробуємо максимально використати решту часу. Не потрібно соромитися шукати знання, які нам подобаються. Давайте додамо кольору до нашого сірого. Давайте сміятися тим дрібницям життя, яким є бальзамом для наших сердець. І врешті-решт, давайте продовжувати насолоджуватися тим часом, який залишився нам. Давайте спробуємо виключити це вічне потім. Я зроблю пізніше, я скажу потім, я подумаю про це пізніше. Ми залишаємо все на потім, як ніби потім було наше. Тому що ми не розуміємо, що потім кава холодна, потім пріоритети змінюються, потім рік закінчується, потім здоров'я погіршується, потім діти дорослішають, потім батьки старіють, потім обіцянки забуваються, потім життя закінчується. І потім часто буває занадто пізно. Не залишайте нічого на потім, тому що, чекаючи потім, ми можемо втратити кращі моменти, ми можемо втратити друга, ми можемо втратити нашу справжню любов і людину, яку ми любили. І тоді це вже не можна повернути назад, не дивлячись на наш жаль. Кращий досвід, кращі друзі, найкраща сім'я. Сьогодні відповідний день. Цей момент зараз.